Все стоїть.
Три банки під питанням вон уже. Одну здуло томатна паста, Бог знає чого, а дві.
Ну, це питання може до кришок.
Та до кришок, до ключа, до всього так ось сюди ставлю зараз кетчуп.
До ключа. Ми готуємось перебирати картоплю. А щоб її кудись складати, треба оце все викинути. <laughs>
Тут вкладено тисячі грошей.
Тисячі. Це точно.
Взять кришки, взять цукор, сіль, всі різні приправи, оцет.
Да. А взимку, як попадаються оголошення у Фейсбуці, люди продають м, домашню консервацію, то є кадри, які пишуть, а чого так дорого?
Кетчуп із помідорів з корицею. Кетчуп той самий із помідорів, той самий рецепт, тільки приправа до шашлику, буква Ши.
Ши.
Так, що воно? Не отак, як ставитиму, не впаде?
Ні, не впаде, клади.
А як упаде, хто буде від... отвічати?
Матеріально.
Матеріально. А, діду? Це вся відповідальність на тобі. Моя відповідальність, що, що зимою їсти будемо, а твоя відповідальність, сам знаєш, що буде, якщо оця полиця обірветься.
О.
Так що мотай на ус.
Не впаде.
Так. Оте варення бери отуди переставляй.
Хтось писав коментар, е, що
Оце. Оце з малинове варення отуди став, на де капуста була.
щоб усе це з'їсти, треба десять душ сім'ї. Люди, це ще дуже мало. Я дивлюся відео, де для себе люди закривають це. Отака площа, це вся заставлена банками у чотири етажі. А як по триста банок компотів, цікаво, куди вони влазять.
А що так?
За, мо, поїдають люди все, те хай закривають. Ми цього не пої... Ми того не поїмо, що люди закривають.
М.
Малина, дивися, вода.
Малина.
І оце варення із яблук повидло теж туди ставлю.
Малина.
Я коли.
О, малинка.
Оце, оце, мамко.
Да, да, ото біле. Да. Іди доцю покажемо. Скільки я вже поставила? чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Вона нахилена отам баночка.
Чи... Я бачу п'ятнадцять. Читайте, що написано. Чилі. чотирнадцять, ой, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять ось таких баночок. Бачите, вже стоїть по дві неділі, так уже почало цвісти. Це все солодкий перець, гострий солодкий перець чилі. Дивіться, так і підписано, не брешу. Чилі гострий. Тут солодкий перець мелений, додається гострий перець мелений, додається часник, цукор, оцет, крохмаль і вода. Смакота.
Їм ложками. Так само <laughs>
Ну, є просто чилі у мене. Тут є гостринка, ну не така, знаєте, бешена. От. А є ось така. Ну тут дуже гострий, цього ложками не попреш. Це так. По чуть-чуть, по чуть-чуть. От такий запас у мене чилі. Це тільки кетчуп із помідорів. Це чилі. Гострий і, і не дуже гострий. Оце чилі в мене такий.
ставляй туди паприкаш.
Тепер оце паприкаш. Все, що ми закривали, що показували на каналі, в нас закрите і не по одній порції. Паприкаш, мабуть, порції чотири-п'ять. Ось так, де він є.
Аджики не варили і не хочемо.
Аджика ні. Раніше аджики наварювали чугунами. Ну, зараз, зараз не варимо, якщо чесно сказати. Оці соуси, типу як айварон у нас є, паприкаш, замінюють любу аджику.
Приїлася вже та аджика.
Ну, Кожен рік я щось міняю. Ну, а аджику років два-три назад закривала. А цьогоріч не закривала.
А ну це ж варення яблучне.
Яблучне варення, так. Дивіться, паприкаш. Паприкаш у нас теж багато. Нам сподобався.
О, ціла полка буде.
Таке, що можна їсти. І так можна додати у, у...
У піцу.
Та усе. Все, якщо ви вам люби, любите такі соуси, можна додати куди хочете. Куди угодно. Так, це у нас паприкаш стільки.
Одні соуси. <laughs> Полиця соусів, це ще ж не все.
Так, ось помідори.
Ще ж є кетчуп із кабачків.
Сюди переставляю. Це помідори мариновані. У мене один рецепт. Я закриваю по цьому рецепту дуже багато років. два чотири, два чотири п'ятдесят.
Камера не передає колір, такі бліді виглядають.
На дво-, на трьохлітрову банку кладу дві ложки. Не на воду, а на банку. Я води не міряю скільки, напевно, півтори літри. На трьохлітрову банку дві столові ложки солі, чотири столові ложки цукру і п'ятдесят грам оцету. Так я закриваю. Я по малих банках не закриваю, то тільки кришкам лихо. Ще одну цю одна банка. Ось.
А,
Подай мені. Залий туди.
і я долучилась. О.
І це на сьогоднішній день квашені, це так сказати, квашені по новому рецепту. Там рецепт дається на шість банок трьохлітрових.
Це на зиму, не зараз.
На зиму ні, це не зараз. Це квасіння довге. Говорять, що зберігається до нового врожаю. Ну я, в мене більш банок немає, можна ще зробити. Тут і часник мелений, тут і перець красний мелений, тут і перець гіркий мелений, тут є і оцет, і цукор, і сіль. Все це змішується, мені наче на шість літрів води. І заливається, більш нічого не кладеться, самі помідори і заливка. І все. Ось
Це мені.
лампочки. Одна баночка. Може, ще будуть, підспираємо. Ну і айвар. Це в нас стільки айвару. Теж соус. Тутечка додається гірчиця.
Теж смачний.
Проста гірка, не в зернах. Така.
Хто хоче, у, на Ютубі написали соус айвар, вам вискочить рецептів сотні. А це прості квашені помідори. На трьохлітру, на трьохлітрову банку я кладу п'ятдесят грам солі. Без цукру, без нічого. Цукор він мені не нужен, щоб... І всякі, всякі листочки. Листочки. І зверху засипала, е, господі, гірчицею порошком. Мисочки попідставляла, бо кришки слабі, а воно грає, піднімає, опускає, бачите, ось надута, щоб не текло по підвалу. Он даже он, води понатікало, бачиш. Ось такі наші справи. Так що ми готуємося до перебирання картоплі. І нам оцю картоплю треба ось сюди переложити. Так, діду, давай томатну пасту туди. Отуди, де варення ти ставив. Це томатна паста. Чиста томатна паста. Без ніяких приправ.
О, густа!
Єсть. Останню робила.
Це на без зерняток на соковижималку, да?
Без... Останню робила, доця перекрутила помідори на соковижималку.
Останню.
Я їх у чистий мішок, сік.
А це ні.
То ні, то, то з зернятками. Все воно отсідилось, а тоді томатну пасту вивернула в каструльку, от, от у гущу, що залишилась, закип'ятила і в баночки. Так, швидше, без ніякої мороки. Ось вона. Яка густота. Ну, я не робила, щоб дуже така густа була. Ось така, бо вона як багато води отсідеться з мішка, потім кип'ятить її, вона дуже тоді пухкає у чугуні чи в каструлі. Я трошки жидкості оставила, щоб була вона трошки, бачите, яка рідшенька. Не солі тут нема нічого. Так і написано паста.
А це беларуса їстівна. <laughs>
То белоруса. Ой. Залишилось у нас зовсім трошки баночок.
Ото.
Літрових дванадцять штук і півторашок чотири, сім, дев'ять. А, дев'ять, одинадцять.
А як піду ще, а як піду помідори виберу сьогодні-завтра.
А тут ось капуста кисла під питанням, огірки торішні під питанням можна викинути. Скажу чесно, дуже багато рецептів по інтернету. Я торік перший раз спробувала. Вона стоїть, дивіться, це торішня, урожай дві тисячі двадцять третього року, рання капуста.
Її було в нас багато, ми не поїдали, я вичитала в інтернеті, посікла у стерилізовану баночку, додавала три таблетки аспірину і заливала кипятком. Вона стоїть все. Ну, мені, чи то я не привикла так робити, чи не сподобалось, навіть сама не зрозуміла. Якось вона мені не дуже. Ну, стоїть, дивіться, вже їй більше року.
Угу.
Ця банка трьохлітрова. У мене їх дві було, я одну використала, одна стоїть. Ну, хай стоїть.
Хай стоїть.
А це ще кисла капуста та що.
Навесні, що ми квасили.
Ось дивіться, стоїть як.
Кисла капуста ще стоїть, хто дивився нас, дивіться.
Ру-, жалко, руки грязні. Щас витягну, побачу.
Да, ану попробуй. Дай я може й не викидати, якщо хороша. Ану дай попробуй.
Ммм, доцю, щас би не, щас би не лупочки.
Треба набрати. М-м-м.
М-м. Ну, зверху сік трошки туди увійшов.
Боже, хороша капуста.
Зверху, може, трошки потемніла. Оце ще дві.
Так верх можна відкидати, а далі.
І третя банка начата.
Хороша.
М-м-м. Така кислота приємна.
Угу. Так що дивіться, коли ми це робили? Березень місяць.
Да, березень місяць.
<laughs> Березень місяць.
Да, це останні банки, дві трьохлітрові.
Півроку стоїть.
Да, і ось. Ну, знаєте, як у ті приказці, важко нести, жалько бросить.
Нічого собі.
Так і я.
Угу.
Не викидаю, бо ще на щось пригодиться.
Раптом що?
Це все стоїть. Ніде нічого, оце три баночки під питанням. Ось так вони звучать, наче пусто під ними.
Ага, угу.
Вони й не надуті, і не зірвані. Ну, я їх відставила. Одна помідори, одна салат. Теж щось вона викабеніється. А так, кукуруза стоїть, варення стоїть, салати всі стоять. Саме головне ікра. Хто сумнівався, закривати з майонезом чи ні, ми вже почали їсти.
Стоїть.
Стоїть, як убита. Це кетчуп із кабачків.
Також стоїть.
Ось дивіться, оце все кетчуп із кабачків.
Угу.
Того, чого ми не їмо, або те, що ми закривали, хоч раз і нам не сподобалось, я на канал не викладаю. Для чого людей дурить.
Да.
Цього року огірків я не закривала, бо у нас дуже багато залишилося торішніх, і то, чи ми їх поїмо, ось там стоять.
Он стоять.
Ось дивіться. Це просто у заливці консервації. А ну, до цього туди трошки я достану банку.
Сейчас.
І ось такі
Подожди, подожди, я не, не встигаю камерою водити.
огірки по-болгарськи, це все торішнє. Там і цибулька, там і морковка, там і часничок, різні приправи.
Чесничок.
Без стерилізування, я огірків ніколи не стерилізую. Це все. Це все торішнє. Двох видів я огірки закриваю. Ще закривала ось такі по-фінськи. Це торішня баночка. Залишилась одна. Цього року не закривала, тому що ми його всього не поїмо.
Ще залишились ось тут літрові баночки і ото півторашки. Ну, моде ще трьохлітрову найду. Та ще щось закрию. З помідорів, томатний сік. Бо перець ось іще теж торік було багато.
Так що ми цьогоріч так не маринуємо.
Ось дивись. Ні, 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 хоч би цей поїсти із петрушкою, з часничком. Дивіться, який. М-м. Приїжджайте. Зараз почнемо картоплю перебирати. Банка трьохлітрова є запечатана огняної води.
Є спечений, начинений кендюх.
Кендюх ось тільки виключила духовку.
Хто, хто розуміється, що це за смакота?
Доця розморожувала морозильну камеру і натрапила на кендюх, отож так ріжеш е, свиней.
І забули.
Е, всього зараз не вхватиш. Да кидай доцю, почистила, кидаю у морозилку, а потім то ніколи, то забув, то їсти є що. Так знайшла вона кендюх, трапився їй під руку. Так учора ввечері начинили, сьогодні вранці встала раненько, ще по темному включила духовку. Так приїжджайте. Буде й перчик, і кендюх. Ну, хто огняної води не п'є, винця найдем.
Кетчуп чилі.
Кетчуп чилі.
Солодкий чилі. Так, це там туди буде складатися картопля.
Хто кормами не вередує, так у селі знайти можна і без готовіння, і без купляння в магазині.
Ще і шашличок маринований є.
А, ще й стоїть і шашлик марин... замаринований, тільки не печений. Ну, поки ви доїдете, ми доця спече.
Не пече. <laughs> Точно так що.
Так що, люди добрі, ще й на гостинець, і на гостинець дамо.
І поможете, і нагодуємо.
Та городські люди, міські люди, вони недобре розуміються в цьому. Ну, щось би помогли. Бо якщо виросла, якщо людина виросла в місті, то до сільської праці привикати трудно.
Сітки держать, да висипать.
Це вже які виходці із селян, це вже люди знають.
Це ми вже загартовані.
Так що от такі люди добрі наші справи. Будемо приступати до перебирання картоплі. Бо сьогодні чотирнадцяте число. Хто святкує церковні праздники по новому стилю, сьогодні Воздвиження Христа, то вітаємо вас із цим святом. Ми будемо святкувати двадцять сьомого вересня. Тому ми будемо сьогодні працювати. А всі, хто святкує, будьте живі й здорові. А саме головне, мирного неба нам і не голодуйте.